Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами дуже смачним рецептом квашеної капусти. Зо мною колись давно теж цим рецептом поділилися, тож я розповім вам. Вона дуже смачна. Беремо чисту 3-літрову банку, додаємо 700 грамів питної води, можна холодну кипячену, у нас бутильована вода, по столовій ложці цукру та солі, розмішуємо в цій воді і додаємо нашинковану капусту. У нас на банку уходить приблизно 2,5 кг. Утрамбовуємо, ставимо якусь ємність, куди може витікати, бо буде витікати маринад, і ставимо при кімнатній температурі на добу. Обов'язково отак от протикаємо шпажкою дерев'яною до самого дна, щоб виходила оця гіркота повітря. Можна зробити отак, як починає воно виходити, все це перекидаємо у ємність, перемішуємо, щоб гіркота оця виходила, потім добре утрамбовуємо її, капусточку, притискаємо, у нас це тарілка, отакий, щоб груз можна було поставити, гніт. І ставимо зверху, у нас літрова банка з водою. От таким чином притискаємо, і ще добу у нас стояло. Потрібно дочекатися, але щоб не перекисла, потрібно дочекатися, ну, от поки перестає вже вона сильно бродити. І от перекладаємо вже потім у банку назад, втрамбовуємо. Бачите, вся рідина, яка була, виділялася, все це от залишилось і от скільки вийшло. І хранимо вже в холодному місці, або в холодильнику, або в погребі. При подачі поливаємо олією, можна цибульку, ми журавлини посипали. Отака вона дуже смачна, вона виходить хрумка. От, тож користуйтесь цим смачним рецептом. Бажаю вам смачного. Смакота!